2 квітня 2025 року в Батурині відбулася знакова подія. Три громади Ніжинського району підписали меморандум про співпрацю.
Сьогодні у нас приємна, мабуть, історична подія. Ми підписуємо меморандум, а це договір про наміри, наші наміри про нашу співпрацю, співробітництво між трьома територіальними громадами: Комарівкою, Плисками і Крутами.
Зважаючи на виклики, які постали перед сільськими громадами у воєнний період, їх очільники в пошуках шляхів розвитку постійно обмінюються досвідом та об'єднують зусилля у спільних напрямках роботи.
Наша співпраця вже почалася. Якби ми почали цю співпрацю між Крутівською і Плисківською громадами у сфері освіти, так як Хорошоозерським закладом загальної середньої освіти були запрошені вихованці Сиволужської загальної середньої освіти на змагання. І ми досить успішно його провели. Діти були задоволені, що й надихнуло нас на такий крок. І порадившись, ми вирішили, що це має бути не тільки освіта і культура, а це мають бути всі галузі, так як наші громади невеликі. Тому ми маємо думати як керівники громад про те, щоб наші громади мали шанс на, я б сказала, гарне життя, а не просто на існування. Я надію, що це принесе плоди для наших жителів, тому що у нас багато ідей, і ми обов'язково їх втілимо в життя.
Ну, а ми захотіли стати ще більш сильнішими. От, зрозуміло, що три громади – це більш потужно, ніж дві, тому ми запросили нашого сусіда, Комарівську громаду.
Будемо співпрацювати у різних напрямках. Я бачу безпосередньо співпрацю у галузі освіти, бачу співпрацю у галузі проєктування, бачу співпрацю у комунальному господарстві, ну і ряд інших питань, які ми будемо вирішувати відповідно нашому меморандуму. Але цей меморандум не закритий, ми в будь-який час зможемо додати наші функції, нашу співпрацю, тому це тільки початок.
Головні напрямки, які передбачені документом: організація роботи одного спільного поліцейського офіцера громади на умовах співфінансування, реалізація освітніх проєктів, створення творчих гуртків, розвиток дитячого туризму, поповнення фондів бібліотек. Проєкти з благоустрою. Першочергове завдання, яке хочуть втілити в громадах – спільно організовувати регулярне вивезення сміття. Для цього потрібно придбати спеціальний транспорт, розробити логістику та графіки вивезення. Також планується залучення ресурсів для благоустрою парків, скверів, узбіч доріг, ремонту та реконструкції пам'ятників та стел пам'яті.
У сфері культури і спорту меморандум передбачає проведення різноманітних мистецьких, спортивних, культурно-просвітницьких заходів. Великого значення надається допомозі Збройним силам України та сім'ям загиблих.
Сьогодні варто сказати, що сьогодення ставить перед нами вагомі виклики, в першу чергу, у надаванні послуг місцевому населенню. Самоврядне управління потребує згуртованості. І саме через таку згуртованість наших невеликих територіальних громад ми плануємо стати більш потужними, наблизити послуги до нашого населення, послуги, їхню якість. І з наших пропозицій ми так думаємо, що ми одну із перших кооперацій зробимо заходи по вивезенню сміття, я думаю, по придбанню спільного спеціалізованого транспорту. Ну і на найближчу колаборацію ми плануємо на День матері спільно організувати такий виїзд в Ніжин до театру для вшанування наших жінок до Дня матері, до цього святого українського свята. Сподіваємося, що меморандум має відкритий текст, ми завжди зможемо його доповнити і крім питань економічного, освітнього і культурного, ми ці питання безперечно будемо розширювати і сподіваємося, що наша співпраця буде корисною для всіх трьох наших територіальних громад. Разом ми сила.
Значним кроком в посиленні спроможності громад є подолання дефіциту професійних кадрів. Невеликі громади відчувають нестачу професіоналів через неможливість утримувати великий штат різних спеціалістів. Наприклад, в деяких містах апарат місцевих рад складається з сотень працівників, керівники відділів та управлінь, їхні помічники, прості службовці. В таких громадах, як Крутівська, Плисківська та Комарівська, штат сільських рад включає з десяток працівників. Сільські ради не мають секретарів, юристів, комунальників. Ці функції, на додачу до власних, виконують голови, їхні заступники, інші спеціалісти. Та все ж представники таких професій, які потребують не тільки певних знань, а ще й досвіду, потрібні громадам на постійній основі. У меморандумі заплановано залучення таких кадрів та їх утримання шляхом спільного рекрутингу, обміну вже наявними професіоналами, проведення курсів з підвищення кваліфікації, донавчання спеціалістів. Делегації від громад висловили щиру вдячність голові Батуринської міської ради Леоніду Душі та директору Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця» Тетяні Кербут за надану можливість підписання меморандуму в історичному Батурині, а саме палаці гетьмана України Кирила Розумовського.
Таке історичне, таке грандіозне, таке потужне місце дасть нам наснаги для наших громад бути такими ж гарними, сильними і історично важливими у подальшій нашій роботі.
Загалом співпраця в рамках меморандуму допоможе громадам реалізувати місцеві ініціативи та разом працювати в напрямку розвитку та процвітання.